Від вас піду, як від човна йде хвиля, Від вас піду, як птах, що в вирій лине. Від вас піду, як сон, що від знесилля іде в безмежжя всесвіту пустинне. Так тихо зникну, вам і не дізнатись, так певно зникну з тишею нічною. Ніхто зі мною не прийде прощатись, і як з померлим не піде зі мною. Дарма з плачем ви будете питати, куди його прослалася дорога? Несила вам сліди мої шукати, як слід тих душ, котрі летять до Бога. Та не піду я на квітучі луки, не полечу на береги блаженні. Кат у Сибір мене пошле на муки, і зникне пам'ять з ваших серць про мене.